Аліна сиділа на старій дерев'яній лавці в парку, оточеній золотаво-червоним килимом осіннього листя. Листопад видався напрочуд теплим, і сонячні промені, пробиваючись крізь рідке гілля, гріли її плечі. У руках вона тримала пошарпаний конспект, а перед очима миготіли терміни з літературознавства. Третій курс філологічного факультету, іспит за кілька годин, а в голові суцільний хаос. Вона насупила брови, намагаючись запам'ятати хоча б основне. Навколо гудів парк, діти ганялися доріжками, кидаючи оберемки листя, їхній сміх дзвенів, як дзвіночки, а мами гукали, щоб не бігали далеко. Але Аліна, поглинута навчанням, не помічала цієї радості. Її світ звузився до сторінок конспекту і страху провалити іспит перед суворою професоркою. Раптом щось шурхнуло, і на її коліна впала жменька сухого листя. Аліна здригнулася, підняла очі, готова дорікнути бешкетним дітлахам. Але замість них перед нею стояв він, молодий чоловік, із широкою щирою усмішкою, від якої в грудях щось стислося. Його темно-карі очі виблискували теплом, а легка скуйовдженість темного волосся додавала йому пустотливого шарму. Він тримав у руках ще кілька листочків, наче щойно збирав їх для чергового жарту. «Йду парком, бачу, дівчина сидить, така гарна, але надто серйозна», – сказав він, усміхаючись так, ніби знав її все життя. Хотів щось грандіозне вигадати, щоб познайомитися, але часу обмаль. Тож пробач за листя, це все, що я встиг. Його голос був м'яким, із легкою іронією, але без краплі нахабства. Аліна розгубилася, її щоки спалахнули, і вона не знала, чи сварити цього нахабу, чи відповісти жартом. Листя все ще лежало на її колінах, а він дивився на неї з такою щирою цікавістю, що сердитися було неможливо. Ну, спосіб точно. Нестандартний, нарешті видавила вона, стримуючи усмішку. Але я тут, між іншим, до іспиту готуюся. О, то я ще й урятував тебе від нудьги. Він театрально приклав руку до серця. Дозволь хоча б представитися. Максим. А ти? Аліна, відповіла вона, відчуваючи, як напруга поволі відступає. Максим присів на краєчок лавки, не надто близько, але достатньо, щоб його присутність відчувалася. Він виявився старшим за неї, двадцять п'ять років, програміст у великій ай ті-компанії, вже з дипломом і амбіціями. Його гумор був легким, але не банальним, а розповіді про подорожі і улюблені книги змушували Аліну забути про конспект. Вона й не помітила, як минула година, а її власний сміх, дзвінкий і щирий, здивував її саму. Вона не сміялася так уже давно.
«Слухай, Аліно», – сказав Максим, коли сонце почало хилитися до горизонту. «Я не хочу, щоб ця розмова закінчилася тут. Давай зустрінемося завтра. Є одне кафе неподалік, там найкращі круасани в місті». Вона вагалася лише мить. Його погляд, добрий, відкритий, переконав її. «Добре», – кивнула вона, відчуваючи, як у грудях розливається тепло. «Але якщо круасани виявляться посередніми, ти мені винен». «Домовилися», – розсміявся він. Так почалася їхня історія. Жменька листя в осінньому парку стала іскрою, що запалила щось набагато більше. Аліна не могла повірити, що їй так пощастило. Максим був не просто розумним і харизматичним, він умів бачити її справжню. Поруч із ним її сором'язливість танула, а невпевненість змінювалася вірою в себе. Він називав її своєю музою, а вона відчувала, що з ним може все. Їхні стосунки розвивалися стрімко, як весняна річка. Максим умів дивувати, то влаштовував пікнік під зоряним небом, то дарував їй книгу з власними нотатками на полях. Аліна розквітала, а її подруги заздрісно зітхали. «Де ти такого знайшла?» Через рік після тієї зустрічі в парку вони одружилися. Весілля було гучним, із танцями до ранку, квітами і сміхом. Аліна в білій сукні відчувала себе принцесою, а Максим, тримаючи її за руку, шепотів: «Ти – моє щастя». Сімейне життя виявилося легшим, ніж вона боялася. Вони оселилися в просторій квартирі, яку Максиму залишив дідусь. Аліна любила створювати затишок, готувала ароматні вечері, розставляла свічки, слухала, як Максим розповідає про нові проекти. Він, у свою чергу, балував її. То приносив додому її улюблені тістечка, то готував італійську пасту за рецептом з інтернету. Прибирання стало їхньою спільною грою, з музикою і танцями під мітлу. Максим познайомив її зі своїми друзями, галасливою компанією програмістів, дизайнерів і мандрівників. Вони ходили в кафе, грали в боулінг, влаштовували домашні посиденьки з настільними іграми. Аліна, яка раніше соромилася гучних компаній, раптом відчула себе частиною цього яскравого світу. Максим просувався кар'єрою, їхній дохід зростав. Аліна влаштувалася перекладачкою англійської в елітній агенції, але Максим наполягав, щоб вона не економила на собі. «Ти заслуговуєш усього найкращого», – казав він, переказуючи їй гроші на нові сукні чи подорожі. Життя здавалося казкою, але казки, як відомо, мають властивість закінчуватися.
Поступово Максим почав змінюватися, робота поглинала його. Він повертався додому пізно, втомлений, із темними колами під очима. «Терміновий проєкт», – пояснював він, падаючи на диван. Аліна намагалася не скаржитися. Вона бачила, як він старається, як його цінують на роботі. Їхній дохід дозволяв купувати дорогі авто, відпочивати на морі, планувати майбутнє. Але його тепла, яке раніше зігрівало її, ставало дедалі менше. «Максе, може, візьмеш вихідний?» – якось запропонувала вона, коли він знову збирався в офіс у суботу. «Поїдемо за місто, погуляємо». «Аліно, ти ж знаєш, зараз важливий період», – відповів він, не відриваючи очей від телефону. «Скоро стане легше». Але скоро не наставало. Відрядження, нічні дзвінки від колег, термінові завдання. Аліна відчувала, як між ними росте невидима стіна. Вона пишалася його успіхами, але самотність у їхній великій квартирі ставала нестерпною. Була ще одна тінь на їхньому щасті. Вони не могли завести дітей. Спершу це не турбувало, вони були молоді, насолоджувалися свободою. Але з часом Аліна відчула порожнечу. Вона задивлялася на малюків у парку, а дитячі магазини викликали біль у грудях. «Максе, може, звернемося до лікаря?» – тихо запитала вона одного вечора. Він кивнув, але без ентузіазму. «Звісно, якщо ти хочеш». Обстеження показали незначні проблеми в обох, і лікарі запевняли – усе виправимо. Але місяці лікування, уколи, аналізи не давали результату. Аліна поринула в цю боротьбу, наче в місію. Вона читала медичні статті, записувалася до нових спеціалістів, витрачала тисячі на процедури. Максим оплачував рахунки, але його підтримка була формальною. Він усе частіше засиджувався в офісі, уникаючи розмов про дітей. «Ти взагалі хочеш цього?» – вибухнула Аліна після чергової невдалої спроби. «Чи тобі байдуже?» Максим зітхнув, потираючи скроні. «Аліно, я роблю все, що можу, але я не можу жити тільки цим. У мене робота, обов'язки». Вона відчула, як її серце стискається. Раніше вони ділилися всім, сміялися над дурними фільмами, планували подорожі, сперечалися про музику. Тепер її світ звузився до графіків овуляції, а його – до дедлайнів. Зустрічі з друзями, які вже гуляли з візочками, стали тортурами. Аліна уникала їх, бо кожна розмова про дітей була як ніж у серце. Через сім років шлюбу сталося диво. Тест показав дві смужки. Аліна тремтячими руками показала його Максиму, і той, забувши про втому, обійняв її так міцно, що вона ледь не задихнулася.
«Ми це зробили», – шепотів він, цілуючи її в скроні. «Ти уявляєш?» На У З Д з'ясувалося, що це двійнята – хлопчик і дівчинка. Максим сміявся, жартуючи. «Оце я розумію, замовив одне, а отримав два». Але радість була недовгою. Вагітність виявилася складною. Аліна тижнями лежала в лікарні, борючись за життя малюків. Максим був поруч, коли міг, привозив їй улюблені фрукти, тримав за руку. Але робота не відпускала. Двійнята народилися передчасно, крихітні й беззахисні. Їх поклали в кювези, а лікарі попередили – дівчинка може ніколи не ходити. Аліна не дозволила собі плакати, вона стала воїном. Масажі, фізіотерапія, консультації з найкращими спеціалістами. Максим оплачував усе, але його присутність була рідкістю. «Він старається для сім'ї», – повторювала Аліна, коли самотність душила її. До трьох років син зміцнів, його зняли з обліку. Донька, попри прогнози, почала ходити і лепетати перші слова. Але боротьба не закінчилася. Аліна перестала доглядати за собою. Замість стильних суконь – спортивний костюм, замість зачіски – недбалий пучок. Зайва вага з'явилася непомітно, але Аліна не зважала. Її місія була важливішою. Нові подруги, матусі дітей із проблемами, стали її опорою. Вони розуміли її як ніхто. Максим же віддалився. Він возив сина на футбол, але з донькою спілкувався формально. Аліна думала, що йому боляче бачити її слабкість. Вона не ображалася, він же працював заради них. Відрядження, пізні повернення, вихідні в офісі. «Це для дітей», – казала вона собі. Коли двійнятам виповнилося сім, донька настільки відновилася, що пішла до звичайної школи. На лінійці Аліна дивилася на неї, тендітну, з величезними білими бантами, і не могла стримати сліз. Син, міцний і впевнений, тримав сестру за руку, обіцяючи захищати. Максим стояв поруч, знімаючи все на камеру, і його горда усмішка зігрівала Аліну. «Ми це зробили», – подумала вона. Того вечора вони святкували вдома. Аліна метушилася на кухні, готуючи торт і млинці, коли задзвонив телефон. Вона схопила його, не дивлячись, думаючи, що це хтось із рідних. Але в слухавці пролунав млосний жіночий голос. «Максе, ну де ти?» «Я скучила. До речі, я в тій білизні, що ти подарував». Світ зупинився. Аліна скинула виклик, а її погляд упав на екран. Олена – бухгалтерка. Вона переплутала телефон Максима зі своїм.
Руки тремтіли, коли вона усвідомила – це не помилка. Жінка знала його ім'я, у її чоловіка була інша. Сльози хлинули самі. Поки Аліна боролася за дітей, жертвувала собою, Максим шукав розради деінде. Його відрядження, пізні повернення, холодність – усе набуло сенсу. Вона уявила Олену – молоду, струнку, безтурботну. Таку, якою Аліна колись була. Коли Максим вийшов із душу, Аліна стримала емоції. Вона всміхалася, готувала вечерю, але в голові роїлися думки. Тієї ночі, коли він заснув, вона взяла його телефон. Пароля не було, він же довіряв їй. Листування з Оленою відкрили жахливу правду. Вони познайомилися в клубі п'ять років тому, коли Аліна проходила болісне лікування. Максим купив Олені квартиру, машину, оплачував її забаганки. Вони літали у відпустки. Ось що ховалося за робочими поїздками. Фото Олени в галереї підтвердили найгірше. Струнка блондинка з довгим волоссям і зеленими очима, наче з обкладинки журналу. Аліна глянула в дзеркало. Змарніле обличчя, недбалий пучок, зайва вага. Вона гірко всміхнулася. «Я боролася за нашу сім'ю, а ти вибрав її». Але в глибині душі вона знала. Якби Максим був поруч, вона б не запустила себе. Він обрав легший шлях. Наступного ранку, з чашкою кави перед комп'ютером, Аліна відчула дивний спокій. Той дзвінок був не прокляттям, а порятунком. Вона згадала, ким була до шлюбу – талановитою, амбітною, сильною, і вирішила повернути себе. Того ж тижня вона взялася за переклади. Її старі клієнти зраділи її поверненню, і незабаром робота почала приносити дохід. Аліна не витрачала гроші, відкладала. Вона знала – жити зі зрадником не зможе. Образа минула, але пробачити подвійне життя було неможливо. За рік вона винайняла квартиру біля школи дітей. Двійнята подорослішали, стали самостійнішими, і Аліна відчула, що може дихати. Вона планувала втечу, але не просту. Максим любив гострі відчуття. Що ж, вона влаштує йому незабутний сюрприз. Того дня, коли Максим пішов на роботу, Аліна зібрала речі – свої й дитячі. Вона залишила квартиру порожньою, але не без прощального подарунка. На столі у вітальні лежала записка, написана її акуратним почерком. «Привіт, мій колись коханий. Я знаю про Олену. Вітаю, вона ідеальна. Але жити з брехуном я не можу. Дітей забираю, тобі вони ніколи не були потрібні. Не хвилюйся, я заробляю. Рік працюю віддалено, а ти не помітив. Важко ж балансувати між двома життями, правда? Але я вирішила тебе розважити, ти ж занудьгував зі мною».
Ось квест. Твій ноутбук у парку, під лавкою, де ми зустрілися. Диски у кафе нашого першого побачення. Твої брендові сорочки там, де був наш перший поцілунок. А сімейні фото у твоєї Олени. Поспіши, мотлох можуть забрати. Твоя майже колишня Аліна. Вона встановила приховані камери у парку, біля кафе, на місці першого поцілунку і, звісно, над дверима Олени. Аліна знала, що Максим побіжить за речами. Його пиха не дозволить ігнорувати виклик. На новій квартирі, у своїй маленькій, але затишній кухні, Аліна пила каву і переглядала записи з камер. Ось Максим, скуйовджений і розгублений, нишпорить під лавкою в парку. Ось він, злий, вихоплює диски з-під столика в кафе. А ось кульмінація, стоїть перед дверима Олени, тримаючи коробку з їхніми сімейними фото, які Аліна надіслала їй із запискою. «Це твоє нове життя?» Аліна всміхалася. Вона відчувала себе вільною, сильною, живою. Діти спали в сусідній кімнаті, а вона розмірковувала, чи змонтувати з цих кадрів відео і надіслати друзям Максима, чи може залишити його з цією ганьбою наодинці. Вона ще подумає. А поки що вона відкрила ноутбук і почала новий переклад. Життя тільки починалося.